Все, опа.
Бензин з 1 липня зросте в ціні і прогнозують, що це буде не 5-6 гривень, а 10-11. Я впевнена, що інтерес до електрокарів збільшиться. Ой, ну 100 км проїде і ой, ну слава Богу, буду за вас радий. Що це таке?
Діна, ти. <coughs> Діна, ти молодець.
Місце, куди ми сьогодні відправимось у міні-подорож, називають по-різному. І місто Привид, і маленький Техас, і український Голлівуд. Відправимось ми у колишню кіностудію під назвою Ніжеловичі, що й одноіменно зветься село у Макарівському районі Київської області. Звідси до місця нам їхати 86 км. Мене звати Діна Шестерненко, це компанія A1cars. Поїхали! Погода сьогодні просто чарівна. Нам так пощастило. Я не знаю, мені здається, треба було брати купальник і засмагати. Сьогодні, до речі, 20 градусів на вулиці, і ми їдемо з кондиціонером. Так що ми не хвилюємось і ми включаємо кондиціонер, а не там пишете ви теж ж в коментарях. Ой, та це ж треба і без пічки, і без кондиціонеру їхати. Це ж треба економити, бо 100 км у вас там максималка. Люди просто, які не їздили на електрокарі, які не користувались особисто, напевно, мають таку думку. Обов'язково записуйтесь на тест-драйв, хто ще досі так думає. Я сподіваюся сьогодні окунутись у такий справжній колорит стародавності. Там же ж знімалися в цій місцині багато фільмів, таких як «Кріпосна», наприклад. Там чарівно зіграли наші українські актори. Я дивилася особисто цей фільм. Це щось таке дійсно, оці всі такі пишні наряди дівчачі, оці всі такі суконьки. Цікаво взагалі наблюдати за такими фільмами. От ми особисто сьогодні подивимося, як це все виглядає зсередини. І сьогодні ми дізнаємося взагалі, чому занепало це місце на сьогоднішній день, чому не знімають фільми на кіностудії Ніжеловичі, чому вона колишня. Ми на цьому авто часто їздимо за місто. Нагадаю, що це електрокар. І ми в ньому, хочу сказати, впевнені, тому що ми вже 4 рази були за містом, і ми впевнені в тому, що ми приїдемо назад, а не так, як ви нам пишете, що ой, ну 100 км проїде, і ой, ну слава Богу, буду за вас радий.
Добре, що ми проїжджаємо більше, ніж точно 100 кілометрів, і навіть, хочу вам сказати, більше, ніж 200. Це десь в середньому 240-260 км, в залежності, якщо ми їхали взимку, це було 240-250 км, тому що ми користувалися пічкою, у нас був завантажений багажник. Таку теплу погоду, як сьогодні, сонячну, ми з повною впевненістю проїдемо 250-260 км. Я в цьому не сумніваюсь, тому що особисто я їжджу за кермом цього електрокара <laughs> на такий маленький дальняк. І я не сумніваюся, що я повернуся зі спокійною душею назад, і мені не треба буде шукати заправки, тому що я, ну, зарядні станції я маю на увазі, тому що я рахую кілометраж, а не ви, як там пишете в коментарях, що ой, ну і що, ви там десь застрягнете, і типа їдь і трясися, чи доїдеш ти назад, чи розрядиться електрокар десь дорогою. Так треба ж розраховувати, ну, рахувати, слава Богу, вміємо. Боже, чоловіки так оглядаються на нашу машину, напевно, теж собі хочуть електрокар, бо їдуть. Бензин, на жаль, просто з 1 липня зросте в ціні. І прогнозують, що це буде не 5-6 гривень, а 10-11. Дай Боже, тьфу-тьфу-тьфу, хай такого не буде. Я нікому не бажаю <laughs> зла, як то кажуть. Але ж факт є фактом, що ціни на бензин зростуть, тому що ПДВ повернеться до 20%. І я впевнена, що інтерес до електрокарів збільшиться. Це я так коменти, які згадала, назвала вам про максималку запасу ходу 100 км. Давайте почитаємо, ану, Гоша, почитаю, що там іще виписують нам наші глядачі любі.
Давай знайдемо.
Навіть хейтери, давай читати всіх. Пишіть, до речі, тут свою думку щодо взагалі електрокара. Чи плануєте пересісти на електрокар? Чи цікава для вас тема економії на власному транспорті? Напишіть у коментарях. І поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на A1cars, наш канал на YouTube і на сторінки в соцмережах.
Так, ось такий популярний коментар Владислав написав. Каже, що бреше той завод, і ви з ним. Включіть пічку, музику, і добре, якщо 100 кілометрів проїде електромобіль.
О, оце моє просто улюблене про те, про що я говорила. От як ти думаєш, нас, точніше не думаєш, ти знаєш, скільки проїжджає наш електрокар, наприклад?
У заявлених.
Ти сидиш позаду завжди, <laughs> знімаєш, бачиш ти чи ні?
Так. Ну, завод у нас каже, що електрокар проїде 301 кілометр. І насправді ми всі знаємо, що зачасту заводи люблять трішки збрехнути і вказують цифри, які є ідеальними.
Угу.
Тобто, якщо там немає вітру, немає дощу, там температура класна.
Угу. При гарних погодних умовах.
Так, при гарних погодних умовах, але те, що ми тестували у минулому ролику, у нас була температура 12 градусів, тобто не супер тепло, не супер холодно, і ми Проїхали там 120 кілометрів і ще 180 чи 160 у нас залишилося.
Так, абсолютно.
Тобто 280-300 кілометрів можна проїхати спокійно.
Саме так, правильно ти сказав, спокійно треба їхати, не топити на педальку акселератора, а їхати дуже так раціонально використовувати запас ходу, але реальних 240-260, в залежності хто як їздить.
Так, спокійно, спокійно. Просто у багатьох людей, які їздять на бензинових авто, у них є такий певний дисонанс, коли вони пересідають на електричне авто.
Угу.
Ось, наприклад, у нас був один клієнт, можливо, ти про нього знаєш, він їздив на Land Cruiser, Toyota Land Cruiser, і взяв протестити нашу машину.
Угу. Угу.
І він за звичкою, напевно, топив тапочку в пол, їхав 105 і ну, не адаптувався просто до машини.
На Макс. Угу.
Так, і у нього залишився негативний відгук, тому що, звісно, якщо топити тапочку в пол, буде розхід і 22, і 25, і машина у такому ритмі проїде 100 кілометрів. Проте електромобіль – це трішки інший вимір, інший всесвіт, і потрібно адаптуватися до нього.
Абсолютно.
Наприклад, як з телефоном. Можна ж у там спокійному режимі його використовувати, а можна там в ігри грати, і він сяде за там 2 години.
Да. Тому на електрокарі треба все ж таки навчитися реально їздити. <laughs> Як би там це смішно не звучало для людини, яка там нехай 10-15 років віддала життя, їздивши на ДВЗшній машині, але на електрокарі реально треба навчитись їздити раціонально.
Так, інший коментар. Ігор Гонтар, 195. А батареи насколько хватит и сколько стоит ее поменять?
Скільки коштує, обов'язково подзвоніть <laughs> за номером телефону A1cars, вас наш менеджер проконсультує. Але від заводу скільки там коштує батарея? Ну, якщо ми ж офіційний дилер, звісно, це буде дешевше. Тим паче, у нас батарейка на 27 кВт. Вона буде коштувати там від 2000 доларів.
Я хочу сказати, що це питання зараз зовсім не актуальне, тому що, по-перше, автомобіль у нас повністю новий, без будь-якого пробігу.
Абсолютно. Угу.
І про деградацію батареї мова не може навіть йти, тому що батареї деградують у декількох випадках. Перший випадок, якщо вони сильно перегріваються, як у nissan leaf, наприклад. Але у нас вони не можуть сильно перегріватися, тому що навантаження на них не йде дуже високе, тому що, по-перше, наша машина мало важить і не потрібно багато енергії.
Угу. Так.
А по-друге, так.
921 кг.
А по-друге, максимальна швидкість нашої машини 105 км, це можна вважати як і плюсом, так і мінусом. Але при такій швидкості не можна буде перегріти так сильно батарею, щоб вона почала деградувати. Тому, якщо брати конкретно наше авто, у нас не буде сильної деградації батареї навіть там на дистанції 100 тисяч, 200 тисяч.
Так.
Тому ви можете навіть і не задумуватися про те, коли вам потрібно буде міняти батарею або скільки вона коштує.
Угу.
Це питання Я не знаю, вам не потрібно буде думати над цим питанням ще років 10 або 20.
Ну, і як не крути, електрокар – це не на дальняк. Ну, от реально, це електрокар – машина для міста. Або якщо ти живеш за містом, це взагалі найзручніший варіант, тому що є де заряджати дешево. 1 кіловат зараз коштує там гривня 68, навіть якщо там ви пишете, боже, а якщо ціни зростуть на енергію, це буде 2,40, а все одно порахуйте, що це дешевше, ніж на бензиновій машині, тому що бензин за літр буде коштувати, як прогнозують експерти, по 60, як мінімум, гривень. А навіть якщо буде коштувати 1 кіловат 2,40, то це хіба не дешевше, ніж на бензиновій машині? Люди добрі.
Ну, насправді я тут з тобою не згоден, що електромобіль — це не на дальняк.
Чого?
У мене багато знайомих, які дуже часто подорожують там до Одеси, до Львова.
Угу.
І в мене мій знайомий, у нього була Тесла, зараз він купив BMW електричну, і він дуже любить подорожувати по Європі на електромобілі. І він вже дуже багато наїздив, і ну, це комфортно, це навіть більш комфортно, ніж подорожувати на бензиновій машині.
Цікаво.
У мене є навіть такий випадок, я спілкувався з людиною, вона проїхала 12 тисяч кілометрів за місяць по Європі на Теслі. І йому це вийшло, він рахував там 200 чи 300 євро, тому що деякі зарядки були безкоштовні.
Клас. Угу. Да, в Європі є таке.
Так. А якщо б він їхав на бензиновому авто, це ТО, це ТО перед, це ТО після, тому що 12 тисяч кілометрів масло потрібно міняти, це бензин.
Угу. А, да.
Так, тому електромобіль — це якраз, я вважаю, для тих людей, хто їздить багато.
Угу. Абсолютно. От мене так дивують все ж таки, ви мене, звісно, вибачайте, але наші підписники, які пишуть, а бензин залити – це ж 3 секунди і готово. А електрокар треба чекати, поки зарядиться. Мова ж іде про економію. Ну, скільки вам повторювати?
Так. Тим паче, якщо влаштувати зарядку у себе там вдома, гаражі, на парковці, ви про заправки ви просто забуваєте. І це така модель життя стає навіть більш комфортною, тому що тобі не потрібно думати, коли там потрібно мені на заправку заїхати чи ще щось.
Да.
Ти просто вийшов з дому, взяв машину.
Головне, не треба думати, скільки це тобі із зарплатні відкласти пресу із, як мінімум, 500-ними купюрами на бензин.
Так. <laughs> Так.
Оце найголовніше. А на електрокарі ти підлаштовуєш уже свій стиль життя на трошечки новий, але комфортніший в плані економії.
О Боже, хоч би ми тут не застрягли знову.
Зараз ще раз застрягнемо, як у минулий раз.
Знову, звісно, третього в допомогу нам немає. Хто нас буде відкопувати?
Да, тому.
Oh my God. Точно Ніжеловичі. Прям назва, походу, походить від <laughs> буквального сенсу, що тут ніхто не живе в орієнтирі. Бо ми начебто як заїхали в таку взагалі місцину,
Не тормози, не тормози. Давай, газуй, газуй, газуй.
де нема жодного будиночку. Добре, що ми не мили машину, не витрачали на це час.
Я теж так думаю.
Слава Богу! Перевірку на кросоверність <laughs> Dongfeng пройшов на 5.
A few minutes later.
Жесть! Що це за дорога? Що це за річка? Тільки похвасталась, що нормально ми тут проїжджаємо. На тобі опять.
Тоже хода. Все, опа!
Все. Ёпта. Ми знову застрягли! Що це таке?
Діна, ти... <coughs> Діна, ти молодець.
Все, ночуємо сьогодні тут.
Молодець. Перейшов перевірку на кросоверність.
Пройшов перевірку на кросоверність. Боже, мій язик. Що нам робить тепер?
Ой, блядь.
Боже, які
Так, ну давай треба виходить, дивитися. Але як виходить, блядь?
Боже, мої улюблені кросівки. Гоша, это
Ой. Ой. <laughs> А як мені виходить? На камеру знімай.
хоть плач.
На камеру знімай. Тримай, я буду якось виходити звідси.
Це просто люди добрі. Скажіть, будь ласка, так нормальні люди могли їхати? <gasps> Боже, як ми застряли!
Як?
Сильно.
Та зараз подивимось.
Може нам просто чекати, поки сонце висушить воду? Я не знаю. Я, звісно, у будь-якій ситуації не панікую, але я не знаю, що робити. Это жесть, ребятки.
Назад.
Жесть. Сьогодні оператором буду я.
Гоша, це жопа. Ой, попробуй назад якось заїхати. <gasps> Мама дорогая, кошмар. Это же, боже, слава Богу. Ура! <laughs> Слава Богу! Ой, о, Боже. Фух. Боже, слава Богу. Капець.
Добре, що машину не мили, да?
Слава Богу.
Подивись спереду, попереду машину.
Молодець, молодець, молодець.
Ти подивись там.
Там що там? Ну, от що сказати?
Мені здається, цей Dongfeng живе більш кросоверним життям, ніж 90% кросоверів в Україні. Ось сюди ми заїхали. На таку багнюку.
Жесть, я не можу просто від цього відійти. Просто якби ми знову так застрягли, як тоді в піску, то чим би ми сьогодні відкопували це? Нас двоє! Я б уже точно одна не виштовхала машину, і ти б один не виштовхав машину. Ми знаходимося біля кіностудії Ніжеловичі, але, на жаль, на територію не пускають через інцидент, який трапився у 2019 році, коли знімали кінофільм «Віддана». І художники-декоратори трошки перестарались зі спецефектами, і тому відбулася сильна пожежа. Через це дуже так просять взагалі не відвідувати цю місцину, тому що там небезпечно, щось, не дай Боже, впаде на когось, якийсь дах чи ще щось, і будуть неприємності. Тому за територію реально бояться, ну, власники, так скажімо, чи взагалі людина, яка це охороняє, але ми дуже тихенько так трошечки <laughs> проберемося, щоб трошки ближче вам показати взагалі, як вона виглядає всередині наразі. Взагалі її почали будувати художники-декоратори в 2003 році під таку старину. Насправді дуже так от прикольно, такий дух фільмів старих реально трошки передає. Ходімо трошки ближче, поглянемо на цю красу, яку не можна чіпати і до якої не можна наближатись. Ух ти, як прикольно. Такі монументальні на вигляд споруди,
Пінопласт.
тимчасові декорації, ось якісь з фанери валяються.
Декорації.
Прикольно, це
Пінопласт.
з пінопласту.
Так, да.
Це типа криниця була чи що?
Напевно. Дивись, як звідси будівля, бачиш, як похилилася.
Ух ти! Це похилилась будівля, арки. Дійсно, все виглядає трошки моторошно насправді. Моторошно виглядає.
Да.
На жаль. Дійсно, з фанер все зроблене.
Після пожежі ось видно такі моменти. Блін, як тут прикольно. А реально з фанери кожен будиночок зроблений.
Так.
Ось якісь іще фрески, картина намальована.
Дивись, як справжня вулиця просто.
Кава, магазин. Вулиця. Ой, боже мій! <laughs> Пташки злякалась. Насправді дуже шкода, що занепала ця кіностудія. Тут знімалися такі фільми, як «Зцілена любов'ю», «Вовчиця», «Щедрик», «Кріпосна». Ну, «Віддана», яка, на жаль, залишила неприємний відбиток на цю кіностудію, яка відчула на собі занепад. Ну і тут вже не дозволені жодні зйомки. А ще, до речі, тут ізраїльтяни знімали фільм «Горем» називається. Тобто, ну, не тільки там українське виробництво, а й навіть ізраїльтяни знімали тут колись фільм.
Пошли еще пройдемся.
Голем, Голем. Подожди, фільм жахів, анде скажу. Ізраїльтяни знімали навіть тут фільм жахів «Голем».
То есть не горем.
Не горем, не горем.
Не горем?
Дивіться, який тунель. Да, веде в якусь даль, такий дворик між будинками. Ось такі вікна справжні. Тюль. Колись тут жило кіновиробництво. Неймовірно. Друзі, це дуже круто. Реально круто. Звісно, пройтись там було цікаво, але насправді історія така з таким осадом неприємним, в тому плані, що коли знімали ж цей фільм «Віддана», режисери захотіли, щоб все було не спецефектами мальованими на графіці, а вживу. Запалили цей вогонь, який перекинувся на всю станицю, все вигоріло, і добре, що пішло ближче до поля, як розказали нам місцеві мешканці. Інакше, якби перекинулось все на село, то могло б і вигоріти реально село. Нам, до речі, зауважили, наголосили на тому, що 3 райони тушили ось тут, на цій території, щоб, не дай Боже, не згоріло все село. Ви тільки уявіть, да? Ця кіностудія була в 2003 році дійсно створена для того, щоб тут почалися зйомки виробництва кінематографічного.
Всі будиночки зроблені з фанери. Реально, <laughs> я постукала особисто, перевірила. Загалом хочу сказати, підсумувати, що ми витратили на заряд нашого електромобіля 40 гривень, щоб доїхати туди і назад, в одну сторону це 86 км. Тому комфортно реально подорожувати з електромобілем, тому що це дешево. А на бензиновій машині хочу підмітити, що ви витратили десь приблизно 700 гривень. І це ще не підвищували тарифи на бензин. Якщо вам сподобався такий формат ролику, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться і слідкуйте за новими випусками.
Все.